У День міста заходи проводилися на усі смаки. Організатори врахували різновікові вподобання людей. Став дійсно святом цей день і для лозівської малечі. У свої колони шикувалася дітвора біля міського палацу культури. І маршрут тієї колони був прямісінько у парк Перемоги. Малечу веселили клоуни та ляльки-велетні. Одразу з'ясували, що дівчата гарні та розумні, а хлопці сміливі та надійні. Як з'ясувалося, причиною зібрання у парку стало відкриття нового дитячого майданчика, який було збудовано у рамках соціального партнерства між ЛКМЗ та міською радою.
Но глядите-ка, ребята, здесь какая-то преграда, ленточкой закрыта дверь. Как же быть-то нам теперь?
Дитинство – це пора мрій і сподівань, це віра у казку, яку їм дарують дорослі.
Всегда говорю, покой нам только снится. Берегите детей, рожайте детей, приводите на детскую площадку. Мы таких площадок еще с нашими партнерами настроим и настроим.
Я очень рад, что сегодня Лозовской кузнечно-механический завод в состоянии оказывать городу помощь. И мы сумели открыть эту прекрасную детскую площадку. Я хочу всем вам пожелать, чтобы было много радости, чтобы завод успешно работал и мог и дальше строить вместе с городской мэрией подобные прекрасные места.
Процедуру відкриття не затягували і доволі швидко перейшли до головного. І галаслива дітвора радісно захопила місце відпочинку, яке належить їм по праву.
Нам бы побольше тут площадочку бы, <laughs> потому что у меня двое детей.
Очень рады, есть детям куда пойти, поиграть.
Мы пришли с ребенком на открытие детской площадки. Ждет, пока залезет на горку, на качели.
А что ты там не с детками? Что ты беги туда играйся? Смотри, сколько там игрушек.
Да вот, по наследству передаю. Мы сначала усы прицепим, а потом. <laughs>